Вітаю на огляді гідравлічний прес з подвійним насосом та зусиллям у двадцять тонн, модель H триста сімдесят від REDATS. Це ефективне обладнання для автосервісів, ремонтних та монтажних майстерень, яке дозволяє швидко та якісно виконувати пресування, формування, штампування, згинання та рихтування металевих конструкцій. Досягає сили тиску у двадцять тонн. Опорний стіл можна встановити у вісім положень в діапазоні від нуля до тисячі двадцяти міліметрів, що дає змогу адаптувати прес до різних завдань. Модель оснащена подвійним насосом з двома режимами роботи – швидким та повільним ходом, завдяки чому можна точно виконувати роботи різної складності. Для контролю зусилля прес комплектується манометром. Сама конструкція міцна з жорсткою сталевою рамою. І, звісно ж, вона є стійкою до деформацій та зношування. Гарантія на цей прес, як і на усю лінійку від REDATS, дванадцять місяців. Цей та інші преси є у нас по наявності, тож не гайте часу, покращуйте своє виробництво разом з нами.